Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні осінь, дощова погода. І знову супер пропозиція. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Opel Ampera 30.12.2019 року, майже 20 рік, виїхала з автосалону в Нідерландах. Класний такий графітовий колір в металіку, 64 кВт батарея, Executive Line комплектація, автомобіль весь в рідній фарбі і нещодавно поміняна батарея на нову. Поміняна батарея на нову відносно відзивної компанії, яка була проведена Opel по заміні батареї. Тобто попередня батарея, вона працювала все добре, але були якісь нюанси, що від неї міг загорітися автомобіль. Тому на всі Opel була відзивна компанія і майже у всіх було замінено батарею. Чому я кажу майже у всіх? Тому що всі власники Opel Ampera, хто звернувся в Нідерланди до дилера, всім було замінено батарею. Комплектація максимальна, Executive Line на таких легкосплавних дисках. Досить стильно і сучасно виглядають. Класний графітовий колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, такі невимушені сірі тона, музика Bose. Досить комфортний автомобіль. Комфортний в плані сидіння, розположення керма, розположення ручки передач. Такий великий планшет, камера заднього огляду, клімат, підігрів сидінь водія, підігрів сидінь пасажира. Так, підігрів керма, мультикермо, адаптивний круїз. На повному заряді автомобіль проїжджає від 400 до 500 кілометрів. Два ключики, безключовий доступ. Такий карбоновий вставочка панелі і також є неонова підсвіточка панелі. Ввечері, вночі досить стильно виглядає. Музика Bose, преміум музика. Датчик світла, датчик дощу. Супер автомобіль з чесним перевіреним пробігом.
Ксенонове світло, ближнє, дальнє. Отакий графітова така Opel Ampera залітає в продажу. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Останнім часом вони в дефіциті. Так, багажне відділення. Два зарядних пристрої. Один для швидкісної зарядочки, другий йде від звичайної розеточки 220. Отака Opel Ampera є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна з розмитненням і доставкою буде в темі відео. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо в Україну і по Україні. Кого цікавить, 050 565 08 17. Телефонуйте.